Доброго часу доби. Сьогодні хочу вам показати, розказати про те, що я замовив на Аліекспрес. Розказати про деякі секрети Аліекспрес, як можна купувати товари за дві, три, п'ять гривень з безкоштовною доставкою в Україну буквально за дві-три неділі. Е, і що ж, почнемо. На Аліекспрес є такий розділ, як монети. Ви кожен день заходите, збираєте по сімдесят монет. Також там, якщо ви виконуєте завдання, ви отримаєте по одній, дві, три, п'ять, десять монет за кожне завдання. Також, якщо ви залишаєте відгук, ви отримуєте двадцять монет. Так само, якщо ви додаєте певні товари в корзину, ви отримуєте монети. Якщо ви нажимаєте, що вам товар не подобається, ви також отримуєте п'ять монет. Також, якщо ви підписуєтесь на деякі магазини, ви отримуєте по п'ять монет. Так само ви отримуєте, получається, монети, якщо граєте в деякі ігри, там даються монети. І в загальному можна збирати ці монети. Досить швидко вони легко збираються. І виходить, що можна дані монети використовувати як валюту, тобто як гривні конвертувати. І максимальна знижка на товар з даними монетами це дев'яносто п'ять відсотків. Тобто, якщо товар там стоїть сто гривень, ви платите за, то, за товар лише п'ять гривень. І я вам покажу те, що я замовив. До мене їде буквально там тридцять посилок, все там по два, три, п'ять гривень. Брав те, що мені треба, те, що мені буде корисне. Посилання на дані товари буде в мене в описі відео. Ну що ж, поїхали. Посилки я розпечатав, але ще не витягував. Перша посилочка — це ось такі тренчики до часів. Оскільки в мене часи МТактовські, військові, і в них, виходить, ці тренчики стерлися. І ось такі вони є. Вони є різного розміру і різного діаметру. Ось буквально, скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять штук. У мене вийшло три гривні. Щоб їх одягнути, потрібно зняти ось цю деталь і просто одягнути. Також є ось таке місце, такий штирьочок для фіксації, для додаткової, щоб вони не рухалися. Розкажу трошки про дані часи. Дані часи — це копія е, скемеїв, але вони витримують досить таки нормальні навантаження. У мене вони вже другий рік пройшли Крим і Рим.
Тільки розірвав тринчики. Я їх губив, я їх топтав, вони попадали в воду, болото, але вони досить таки надійні. Купав, купля-, купляв я їх приблизно за десь тисячу двісті, здається, в Польщі на мілітарському сайті. Ось такі тринчики, це перший, перший лот, який я отримав. Добавлю в опис під відео. Тут ширина два сантиметри їх. Так, друга посилка, це, здається, за, за дві гривні. Ось такий ю ес бі фонарик, який працює від повербанка. Багато дуже жалуються на ці фонарики, іменно конкретно на ці, що дешеві, тому що в них буває попадає брак. Зараз ми провіримо з вами, чи є в них брак. На періоди блекауту, так як в нас дуже часто відключають світло, в нашому регіоні Черкаська область, місто Умань виключають два через два, два є, два немає, тому це досить актуальна річ. І ось є в мене такий повербанк так само, Базеус, колись брав на період блекаута, так само купив батькам по двадцять тисяч міліампер годин, а це на тридцять тисяч. двадцятиватний, що підтримував швидку зарядку. Ну що ж, будемо пробувати. Ну, як ви бачите, він не працює. Він не працює. О, працює, просто не реагував на нього той порт. Так, світе, я вам хочу сказати, як він світе. Ну, світе він доволі таки непогано. Зараз день, не можу вам нічого сказати більш детальніше, але мені подобається, що він хоча б працює за таку суму. Тут груба ніжка в нього, можна його крутити, виставляти як вам завгодно. Можна використовувати як лампочку під час, наприклад, там, приготування їжі, коли ви там чистите картошку чи різ-, чи ріжете цибулю. Досить таки корисна річ. Так, друга, третя посилочка. Ага, це в нас тут буде біта для шуруповерта. Оскільки моя біта злизалася, ну, це, можна сказати, розхідний матеріал, це пі аш два біта. Вона має магнітний, получається, кінцевик, щоб тримати шурупи. А, пі аш два, да. Ось така вона. Теж обійшлася мені щось до п'яти гривень. Точні ціни я вкажу там в описі під відео. Вони є довші, є коротші. Я собі брав коротку, тому що мені іноді треба залізти в важкодоступні місця.
По вазі така вона важкенька, наче добре зроблена. Як в роботі, звичайно, я вам це не покажу. Тому що це відео затягнеться не на півгодини, а затягнеться на дві-три години. З моїми довгими поясненнями. Так, це в нас далі йдуть дві світлодіодні, такі самі штучки, як і попередня, від Xiaomi. Можете подивитися тут назву, вони мені обійшлися по десять гривень штука. Це взагалі шара. Так само вони працюють від повербанка. Будемо їх зараз провіряти і тестити. Якщо вони хоча б світяться, це вже добре. Вони мають світитися набагато яскравіше, ніж звичайні такі лампи. Ага, є кнопочка для вмикання. Світе не яскраво білим, а таким жовтувато-білим. Так. Є різні рівні освітлення, як ви бачите. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. П'ять рівнів. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Виключати потрібно затиснути кнопку. Ну, класна річ. Білий колір, таке все стильне. І знаєте, зроблено з такого пластику, що відчувається, що він якісний на дотик. Нічим, здається, не пахне. Перевіряємо другу лампу. Ось ці штуки я би рекомендував. Перший, другий, третій, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Ага, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять режимів, це так само працює. Так само хороша штука. Буду обов'язково використовувати її. Я вам теж рекомендую взяти таких штучок і ще взяти простих таких лампочок. Вони мені трошки пізніше прийдуть. Вони там, здається, по п'ять гривень штучка теж. І це економно, бюджетно для освітлення будинку. Також я замовив панамку, шапку на літо для праці на городі. Обійшлася вона мені щось десять гривень, дев'ять, дев'ять гривень. Тільки з одним я наплутав, я взяв не білий колір, а взяв темний. Так, постараюся показати повністю її в кадр. Ось такого вона фасону, такого дизайну, щось типа ковбойської. Здається, вона мені більш на жіночу похожа. Але, думаю, можна її також носити чоловікам. Тут ще мають бути такі ось затяжки знизу. А дані затяжки, я бачу, вони... Як же ж вони працюють? Угу.
Наче більше нічого не було. А, ось, ось, ось ці затяжки я бачив на фотографії. Їх можна стягувати і робити іншу форму головного убора. Я хочу вам сказати, за дев'ять гривень такий капелюх на город саме то. Як ви бачите, він просвічується, він легенький, він має отвори для того, щоб дихати. Ага, ось ще дивіться, яка в нього є функція. Є такі заклепки. І ось маємо ось такий якийсь він вигляд має. Оп. Ось такий. Не знаю, чому так. Можливо, щоб сонце не мішало, чи щоб був огляд кращий, щоб очі не затуляло. Але дивіться, вже мінус. Вже ось вирвалася кнопка. Нова річ вирвалася. Буду відкривати спір, буду вертати <laughs> ті дев'ять нещасних гривень. Просто діло принципу. Обідно, звичайно. Але можна користуватися, звичайно, без цієї кнопки. Ось в такому фасоні. Так, що вам ще хочу сказати? Відео в мене дуже мало випускається, оскільки я дуже рідко буваю вдома. Запишу по проханню відео з оприскувачем, як він працює. Сьогодні я не працював, але на вулиці досить таки жарко і мені важко буде виставити камеру, щоб я не показав себе, а показав лише, як працює прилад. Кактуси я поливав, здається, п'ятнадцятого числа, і сьогодні я полив аж їх восьмого числа. Наче всі живенькі, але, здається, впали в стагнацію. Ось, в принципі, таку інформацію хотів з вами поділитися. Можливо, ви розпочнете збирати дані монети і десь там відкладете сто гривень з карточки і замовите собі е, потрібний непотріб. Всім дякую за увагу. До скорої зустрічі. До побачення.